Замість російського військового Смирнова – український історик Володимир Антонович. Замість російського художника Шишкіна – українська мисткиня Марія Приймаченко. У Луцьку перейменували понад 20 вулиць, які раніше носили імена радянських чи російських діячів. А от позбавитися Пушкіна не вдалося.
Ми виносимо це питання на громадське обговорення, так як одною із пропозицій є перейменувати на іменну вулицю.
Зокрема, на честь луцького історика та краєзнавця Вальдемара Пясецького. Щоправда, розмови про перейменування цієї вулиці тривали місяцями. Історики пропонували назву Свято-Василівська.
Крім того, у нас були ще інші пропозиції для цієї вулиці від громадської організації захисників Чорнобиля, я можу помилитися з назвою. Так само ще були варіанти від інших громадян, і ми ще у липні, ми маю на увазі комісія з перейменування, з впорядкування назв вулиць, відправили ці всі варіанти на робочу групу.
Утім, досі робоча група жодних рекомендацій не надала. Тепер рішення щодо перейменування прийматимуть на громадському обговоренні.
На громадські слухання можуть прийти різні середовища, і представники організації ветеранів Чорнобиля, і представники звернення, які я згадав, і представники, які проживають на цій вулиці, і шляхом громадських обговорень, голосування на громадському обговоренні визначитися, на яку назву ми для цієї вулиці оберемо.
Громадське обговорення триватиме з 1 лютого до 1 квітня на офіційному вебсайті Луцької міської ради. І лише тоді питання знову винесуть на сесію. А поки депутати вирішують, чи перейменовувати вулицю Челюскіна на Просвітянську.
Це питання обговорювалось на комісії з перейменування вулиць, я хотів би сказати колегам. Там дійсно було два варіанти: вулиця Просвітянська і вулиця Володимира Мономаха. Але оскільки ця вулиця знаходиться в мікрорайоні вулиць Львівської і Володимирської, тому я вважаю, що для вулиці Володимира Мономаха, ну, краще підходить старе місто.
І через те, що є два варіанти перейменування, депутати не погоджуються. Мовляв, не їм це рішення приймати.
Вважаю за потрібне, щоб дане питання пройшло громадське обговорення, і тому рішення, що приймали люди.
Назву Просвітянська справді не обговорювали на громадських слуханнях. Членкиня комісії з впорядкування назв вулиць Алла Доманська пояснює, публічної дискусії потребують лише імені вулиці. Тож проєкт рішення із новою назвою виносять на голосування, однак
За 16 рішення не прийнято.
деякі вулиці вирішили об'єднати. Зокрема, тепер вулицею Саксаганського називатиметься і та, що раніше носила ім'я Єрмолової. Частину вулиці Балакирева поєднають з частиною Говорова та частково з вулицею Нікішева. Об'єднана вулиця носитиме ім'я Пантелеймона Куліша. Також вулицю Станіславського частково приєднають до вулиці Гостинної. Нові назви будуть запроваджені з 1 травня цього року. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.